Історія Тетяни Федорівни триває вже сімнадцять років. До суду, поліції та прокуратури жінка ходить як на роботу. Вона разом з чоловіком працювала на гемопласті і вісімнадцять років тому отримали квартиру у будинку номер чотири по вулиці Перемога. Раніше їх квартира була як гуртожиток. В чотирьох кімнатах жила їх родина, а в п'яту вселили ще одну жінку. Здавалось, усе добре, якби не сусідка, з якою у них триває справжня війна. Зі своєю проблемою жінка прийшла ще й на прийом до мера, з надією, що тут їй зможуть допомогти.
Я по поводу жилья, Криворот. Я соседка uh-huh Прокопченко.
Мгм.
Вот и вот я не знаю, прийшла ще до вас. Може, хоч ви поможете як-то мені. Я не знаю, що вже робити. Не знаю, що робити. Скільки от і дали квартиру. Ну, іди в квартиру, живи, не хочеш ще одну квартиру. Я кажу, скільки ходила, узаконьте мені хоч ті, ті, ті двері, що я поставив, щоб я могла розмінятися або що зробити, уйти від неї. Я не можу нічого. Ніхто нічого не може. Я не знаю, що робити.
Біля квартири Тетяни Федорівни стоїть купа сміття та жахливий сморід. Аби онука жінки не бачила цього жаху, її донька із чоловіком винаймають неподалік від бабусі квартиру. Анастасія розповідає, що добре пам'ятає ті часи, коли почались ці суперечки між сусідами. Та не хоче, аби її дочка теж росла в цих умовах.
Мы, когда приходим к бабушке, не можем пройти нормально, спокойно, потому что постоянно туда-сюда бегает соседка, а летом она еще и голая ходит.
В смысле, полностью?
Да, только в одних трусах. Вот. И как бы очень воняет, э, коридор вообще в ужасном состоянии. Вот ребенок практически все время, когда приходит к бабушке в гости, э, постоянно нюхает эту вонь, вот, видит это ужасное состояние коридора.
Ну да.
Місцева влада у рішенні цієї проблеми лише розводить руками. Мовляв, у них немає повноважень, аби виселити сусідку Тетяни Прокопченко лише через те, що в її помешканні антисанітарія. Спеціалісти кажуть, що наразі Любов Криворот стоїть на обліку у психіатричній клініці. Однак вона не загрожує суспільству і її можуть лікувати лише з дозволу рідних.
Психиатр может решить вопрос о том, чтобы принудительно ее лечить.
Ну.
Это относится, к примеру, к Лебедевой, Криворот. Но у нас психиатр этим не хочет заниматься.
Ну.
Это или родственники, или психиатр может сделать.
М.
Обратиться, скажем, в суд, чтобы ее поместили на лечение.
Это действительно может обратиться психиатр, но когда диагноз будет то, с тем диагнозом, который у нее, э, ни один врач не возьмет на себя ответственность и пойдет давать ее на принудительное лечение.
Вот, вот два вопроса, два человека.
В суды обращаются психиатры на принудительное лечение, но когда диагноз действительно, когда он а, а, ну, асоциальный человек, ну, с таким, ну, это там у каждого, ну, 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 не у каждого есть там заболевания у людей, с таким не возьмут.
М. То есть изолировать они не имеют права?
Нет, нет, нет.
Аби сморід з коридору не доносився у квартиру, Тетяна Федорівна поставила двері. Однак її сусідка підпалила їх, потім жінка встановила інші. Любов Криворот це дуже дратує, і вона щоразу звертається до міліції та юстиції у пошуках підтримки та розуміння.
Просто задать вопрос как бы нашим или чиновникам, или той же юстиции, или той же прокуратуры, э, когда они говорят убрать двери, то есть э, той зимой мы трое суток жили у мамы, потому что у нас не было света, мы в одиннадцатом доме. Mm-hmm. Вот, и мы пришли к маме. Как нам убрать двери, если, ну, это все будет идти сюда, как бы ребенок не бегать, не... И убрать двери. Ну, то есть, как бы хоть один пришел и посмотрел, что здесь творится. Здесь творится ужас. Они на бумажках написали, как бы словами сказали, а прийти посмотреть действительно, как то вообще, какая ситуация, какое положение.
Чи довго триватиме ця епопея з боротьбою за квадратні метри між сусідами, та скільки разів ще Тетяна Федорівна буде звертатися до місцевої влади, покаже час. Олена Малайван, Андрій Романовський, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.